Основними завданнями органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування є реалізація державної політики з питань соціального захисту дітей, запобігання дитячій бездоглядності та безпритульності, попередження соціального сирітства з метою збереження біологічної родини та запобігання вилучення дітей із сімей, здійснення контролю за умовами утримання і виховання дітей у сім'ях та у закладах різних форм власності. На даний час на території області проживають 278 320 дітей. На обліку дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, на даний час перебуває 1186 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, що становить менше половини відсотка від загальної кількості дитячого населення. У області функціонують 12 дитячих будинків сімейного типу, у яких виховується 88 вихованців, 75 прийомних сімей, куди влаштовані 139 дітей-сиріт, дітей позбавлених, 886 дітей виховуються у сім'ях опікунів та піклувальників. У закладах перебувають на даний час 108 дітей. Це діти, які навчаються у коледжах та ліцеях, є вихованцями центрів соціально-психологічної реабілітації дітей, центрів соціальної підтримки дітей і сімей, перебувають у лікувальних закладах, будинку інтернаті, будинку дитини. Так. Впродовж 7 місяців 2023 року в сім'ї громадян влаштовано 132 дитини, а саме у сім'ї усиновлювачів 19 дітей, створено 6 прийомних сімей, куди влаштовано 9 дітей, семеро дітей влаштовано у дитячі будинки сімейного типу. В сім'ях опікунів влаштовано 94 дитини і 2 дитини повернуто в рідні біологічну сім'ю. За зазначений період впродовж 2022 року було влаштовано 120 дітей. Аналогічно, як у сім'ї всиновлювачів, прийомні сім'ї, в сім'ї опікунів. Загалом з сімейними формами виховання охоплено близько 92% усіх дітей відносно загальної кількості дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Службами у справах дітей області забезпечується своєчасність встановлення правового статусу дітям, які залишилися без батьківського піклування, постановки їх на облік, влаштування на виховання у сім'ї громадян України.
Так, у 2023 році поставлено на первинний облік та надано статус дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, 96 дітям. 72% зазначеної кількості дітей влаштовано в сімейні форми виховання. Це у сім'ї всиновлювачів, в сім'ї опікунів-піклувальників, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та у сім'ї родичів. Впродовж 2022 року за зазначений період статус надано 82 дітям. Щодо збереження права дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, на житло. Хочу зазначити, що за дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, а також особами з їх числа зберігається право на житло, в якому вони проживали з батьками, з рідними до встановлення опіки чи піклування, влаштування їх в прийомні сім'ї чи дитячі будинки сімейного типу, чи в заклади для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Місцеві державні адміністрації та органи місцевого самоврядування за місцем знаходження житла дітей несуть відповідальність за збереження цього житла і повернення його дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, після досягнення ними повноліття або вибуття із сімей опікунів, піклувальників, прийомних сімей чи дитячих будинків сімейного типу, чи вибуття з закінчення навчального закладу. На сьогодні у нас зі 1186 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають на обліку, 1106 дітей мають житло. З них 116 на праві власності, 990 на праві користування. У 86 дітей житла немає. Хочу також зазначити, що діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, після досягнення 16-річного віку у разі відсутності в них житла можуть зараховуватися на облік громадян, які потребують покращення житлових умов, на соціальний квартирний облік чи на квартирний облік за місцем їх походження або проживання до влаштування їх в сім'ї опікунів, піклувальників, прийомних сімей чи у заклади. Станом на сьогодні на обліку громадян, які потребують покращення житлових умов, перебуває 179 осіб. Це 34 дитини віком від 16 до 18 років і 145 осіб віком від 18 до 23 років. За аналогічний період у 2022 році на обліку перебували 152 особи, це 31 дитина і 121 особа віком від 18 до 23 років.
З метою захисту прав та інтересів дітей рішенням сесії обласної ради затверджено регіональну цільову програму попередження дитячої бездоглядності та безпритульності серед дітей, соціального захисту і підтримки дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, захисту їх житлових прав в період 2021 по 2025 роки. Заходи програми спрямовані на забезпечення захисту прав та інтересів дітей, подолання дитячої бездоглядності та безпритульності, запобігання дитячому сирітству, створення умов для всебічного розвитку, виховання дітей, забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також хочу зазначити, що службами у справах дітей області забезпечується своєчасне виявлення та облік дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та надання їм комплексної допомоги. На даний час на обліку служб у справах дітей перебуває 715 дітей, які опинились у складних життєвих обставинах. Це діти, які постраждали від жорстокого поводження, зазнали фізичного, психологічного, економічного та інших видів насильства. За даний період у 2022 році перебувало 658 таких дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. З метою захисту прав дитини від насильства в сім'ї службами у справах дітей спільно із суб'єктами соціальної роботи, сім'ями, дітьми та молоді в міських, селищних та сільських радах області проводяться інформаційно-просвітницькі заходи. Так, у 2023 році проведено 119 таких заходів, а у 2022 році за зазначений період було проведено 95 інформаційно-просвітницьких заходів, бесіди з батьками, з дітьми, заходи в освітніх навчальних закладах. З метою попередження дитячої бездоглядності та безпритульності, виявлення та усунення причин, умов, що спричиняють вчиненню неповнолітніми злочинів, службами у справах дітей спільно з Національною поліцією систематично проводяться профілактичні заходи, рейди, діти вулиці, вокзал. У поточному році за цей період проведено 438 профілактичних заходів, під час яких було виявлено 508 дітей. З вулиці вилучено одну дитину, сім'ї 8. Діти влаштовані в центри соціально-психологічної реабілітації дітей.
З метою забезпечення тимчасового догляду, виховання та реабілітації дитини на період подолання дитиною та її батьками складних життєвих обставин в області запроваджена альтернативна форма влаштування дітей – це сім'я патронатного вихователя. У нас в області функціонують 16 патронатних сімей патронатних вихователів, у яких на сьогодні виховується 26 дітей. Також в області здійснюють діяльність 4 заклади соціального захисту дітей. Це 2 заклади – центри соціально-психологічної реабілітації дітей та 2 центри соціальної підтримки дітей та сімей. Заклади призначені для надання комплексного послуг дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям, сім'ям з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах, і діти з обмеженням життєдіяльністю та їх сім'ях. Одночасно в закладах можуть отримувати соціальні послуги близько 140 дітей соціально вразливих категорій. На сьогодні у 4 закладах перебувають 110 дітей. Впродовж 2023 року отримали допомогу у центрах 188 дітей. За аналогічний період 2022 року 190 дітей зазначених категорій. Хочу зазначити, що заклади фінансуються з обласного бюджету. Ні заборгованості, ні затримки фінансування закладів немає. Сума фінансування на 2023 рік становить близько 39 мільйонів. За минулий рік фінансування становило близько 36 мільйонів. Також адміністрація закладів тісно співпрацює з органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, з благодійниками, меценатами та громадськими організаціями. У 2023 році за 7 місяців заклади отримали допомогу близько 3 мільйонів 410 тисяч. Це і продукти харчування, і одяг, і взуття, і засоби гігієни, медичні засоби, канцтовари, побутова техніка. Хочу зазначити, що за аналогічний період 2022 року заклади отримали благодійну допомогу в сумі 1 мільйон 800 тисяч. Також за сприяння різних організацій та благодійних фондів вихованці закладів відвідують екскурсії, кінотеатри, відпочивають в таборах відпочинку, беруть участь в спортивних, творчих змаганнях. У закладах соціального захисту дітей області впродовж 2022 року також отримали комплексну соціальну допомогу і підтримку діти і сім'ї з дітьми, які перемістилися до нас з Київської, Донецької, Чернігівської, Харківської та Херсонської областей. Загалом отримали допомогу 88 осіб, серед них 74 дитини.
З початку повномасштабної війни Прикарпаття стало надійним тилом та опорою для переселенців. На територію Івано-Франківської області з інших областей, що знаходилися в епіцентрі активних воєнних дій, перемістилися 455 дітей із закладів цілодобового перебування. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які опинилися у складних життєвих обставинах. На сьогодні у нас у 5 закладах області проживають 84 дитини. Із законними представниками, тобто з опікунами, прийомними батьками, батьками-вихователі, від початку повномасштабного вторгнення в нашу область перемістилося 379 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На сьогодні в нас в області проживають 174 дитини із законними представниками. Це діти, які виховуються у 13 дитячих будинках сімейного типу 99 вихованців, 12 дітей у прийомних сім'ях, 63 дитини у сім'ях опікунів піклування. Хочу зазначити, що службами у справах дітей області налагоджена тісна співпраця із благодійними та громадськими організаціями, в тому числі з міжнародними, щодо підтримки зазначених категорій дітей. Благодійними організаціями здійснюється відшкодування оренди житла для 5 дитячих будинків сімейного типу внутрішньо переміщених осіб. Всім вихованцям надано ноутбуки, придбано одяг та взуття. В рамках проекту ЮНІСЕФ «Партнерство кожній дитині» зазначені сім'ї отримали побутову техніку, за потреби надавалися продукти харчування, засоби індивідуальної гігієни, миючі засоби, одяг, взуття, засоби для сну. Також в рамках проекту Фундації Олени Зеленської спільно з Івано-Франківською обласною державною адміністрацією у травні, у червні і у липні 2023 року 111 дітей-вихованців дитячих будинків сімейного типу, а також 18 батьків-вихователів оздоровилися, відпочили у таборі оздоровлення та відпочинку «Артек Буковель». Питання захисту прав та інтересів дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, влаштування їх у сім'ї громадян, стану дотримання їх прав на життя, на охорону здоров'я, на освіту знаходяться на постійному контролі в службі в справах дітей облдержадміністрації. Дякую.